Так от, я продовжу, друзі. Що сталося у 1963 році? Американські вчені винайшли матеріал, який називається еко-шкіра. А чи знаєте ви, з яких компонентів вона складається? І чи знаєш ти, Марина, чим відрізняється шкірозамінник від натуральної шкіри?
Ні.
Дивіться.
У 1963 році американські вчені винайшли матеріал, який називається еко-шкіра. Результат поєднання бавовни та поліуретану. На відміну від натуральної, еко-шкіра дихає, витримує мороз до мінус 35 градусів, дуже еластична, гіпоалергенна і може бути будь-якого кольору. Також еко-шкіра значно дешевша за натуральну, що дає змогу зберігати життя багатьом тваринкам.
Збереження життя тваринам – один з критеріїв вибору нашої наступної героїні. Чому ще жінка обирає одяг з екошкіри? Давайте дізнаватись разом.
Сукні, спідниці, шорти, брюки, легінси. У шафі киянки Наталії майже весь одяг із еко-шкіри.
Я дуже люблю тваринок, всіх тварин, і тому я принципово не використовую в своєму гардеробі речі із хутра або шкіри.
Ось ці шорти Наталія вдягає як влітку, так і взимку.
Я настільки полюбляю шорти, що в мене їх в гардеробі, ну, як мінімум 5. Можу під кеблею вдівати, можу під балетки. Я особисто круглий рік за шорти. Може, навіть колись було шорти моє все.
У цих легінсах жінка почувається стрункішою.
Ці легінси я називаю мінус 5, тому що вони настільки зручні, настільки вони обтягують тіло, що я відчуваю себе, ну, і молодше, і худіше, і жвавіше. Люблю навіть на велосипеді в них їздити. І нічого з цього не заважає мені вдіти під них якусь туніку.
А ця чорна сукня з ланцюгом допомагає Наталі привернути ще більше чоловічої уваги.
Я можу вдіти сукню і війти в образ такої багіри на полювання, як то кажеться. Так, але ж ту саму сукню я можу вдіти і мати образ якогось одуванчика або якоїсь мімімішки. Це залежить тільки від мого, напевно, внутрішнього стану.
Та насправді ж внутрішній стан може викликати й іншу реакцію протилежної статі.
Если женщина одевает кожу, если она одевает, ну, какие-то вызывающие платья, ее сообщение о том, что я сексуальная кошка. И зачастую бывает так, что женщина на самом деле ищет каких-то серьезных отношений. При этом, одевая такую одежду, она сокращает свои шансы на возможность встретить мужчину, который будет готов, ну, к более долгосрочным отношениям.
Тому, аби уникнути такого ефекту, обирайте одяг з екошкіри нейтральних кольорів – бежевий, сірий, світлорожевий та молочний.
І у нас у гостях професійний шопер, стиліст Рост Дікой. Доброго ранку.
Доброе утро.
Ну і сьогодні, власне, будемо говорити про екошкіру. Ми люди сучасні, обираємо сучасні матеріали. Ну, одна з переваг, як мені здається, екошкіри, штучної шкіри – це її ціна. А ще можливість обрати будь-який колір. Ну і момент, власне, якщо вже ми говоримо про якість, мені здається, надзвичайно важливо, але як отут правильно обирати екошкіру, давайте з вами про це поговоримо.
Да, этот термин эко-кожа, он появился несколько лет назад, и не стоит его бояться, да, то есть речь идет о кожзаменителе, то есть обычная замена кожи, но только высокого качества.
Угу.
По цене изделие будет в 2 раза дешевле, по качеству оно не уступает именно кожаным изделиям, да, из натуральной кожи, плюс долговечное, плюс очень приятное на ощупь, плюс гипоаллергенное, то есть не вызывает от запаха и вот отношения аллергии. И это, естественно, сейчас очень модно, и платья, и брюки, и куртки, и отличная замена кожаным изделиям. Ни одно животное не пострадает.
Це правда. Якщо ми говоримо про якість, от на що звернути увагу, коли ми прийшли в магазини і обираємо штучну шкіру? Як вона може вирізнятися для того, щоб бути такою ж ефектною, як і натуральна шкіра, і, в принципі, в носці практичною?
Важно обращать внимание на состав. В составе всегда будет писать полиуретан. В отличие от обычного полихлорвинила, да, ПВХ по-другому еще называется.
Так.
Полихлорвинил — это то, что мы использовали такое покрытие, когда оббивали двери, чтобы теплее было, да. То есть такая дубовая, твердая, что-то заменитель на, ну, наверное, на кождермантин похоже еще, знаете.
Угу.
Вот, а в общем, натуральная кожа, смесь натуральной кожи и полимеров как раз называется эко-кожа, да. И вот только вы в составе видите полиуретан, это и есть эко-кожа. Эко-кожа именно такое название просто маркетинговое, да, чтобы его не боялись, потому что если вам скажут, ну возьмите эту куртку, она из полиуретана, вам как-то не хочется ее взять.
Угу. Ви були досить переконливими, тому, я думаю, наші глядачі боятися і глядачки точно не будуть. І після невеличкої паузи і кілька секунд для того, аби дізнатися, власне, як і з чим комбінувати штучну шкіру, і побачимо на практиці в нашій імпровізованій студії разом з нашим шопером і з нашими моделями. Повертайтесь до нас. Я нагадаю, у нас у гостях професійний шопер, стиліст Рост Дікой. Говоримо сьогодні про переваги, про плюси і про мінуси штучної шкіри. І зупинилися ми на тому, власне, як штучну шкіру комбінувати в одязі, з чим її носити, чи можна її використовувати в діловому стилі і на прогулянці. На імпровізований подіум у нас вже готовий. Я запрошую вас туди. У нас є моделі. Будь ласка, проходьте. Познайомимося так само з Андрієм і з Сонею. Вони, я так розумію, знаходяться вже в одязі зі штучної шкіри. Ну і розкажіть, будь ласка, Андрію, чи зручно тобі, чи комфортно, що ти відчуваєш, чи немає цього ефекту сауни, коли кажуть, що типу не пропускає повітря?
Ну, такого відчуття немає. Як це так сказати?
Скажіть російською.
Да, на самом деле полностью те же ощущения, что и кожаная куртка. То есть она и на вид, на ощупь очень приятная.
Так.
Ну, возможно, есть такие сомнительные ощущения по поводу кожи, не кожи, как вот если взять на...
Це внутрішнє вже таке відчуття, так?
Да, ну это как вот если взять на примере, вот как про машины. Вроде ты едешь на BMW, но она вот на литовской регистрации.
<laughs> Я вас зрозуміла, це з жартом. Соня, розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Да, мне тоже, я очень довольна этим пиджаком, потому что я его могу носить и как пиджак, иногда совмещаю с какими-нибудь меховыми вещами, и тогда оно получается более теплое, то есть она более теплая, мне кажется, чем обычная кожа, то есть ветронепроницаемая, да.
Так. Навіть так. Ну, а власне, Роста тепер я попрошу прокоментувати, наскільки вдало підібрали комплекти наші герої, Соня і Сережа, наскільки вони, в принципі, підходять і чи можна так його комбінувати, і потім ми поговоримо про ще варіації комбінування штучної шкіри взагалі.
Да, на Сергее куртка, видите, с перфорацией, да, то есть это эффект как раз дышащей кожи еще дополнительный, да, то есть ее можно одевать весной и летом. Вот, кожу можно все-таки адаптировать под сезон, нельзя ее каждый раз носить. Если вы, конечно, в помещении, там, в ночном клубе, как вы, например, то вам можно отправляться вот в этом жакете и в платье, либо вот в топе и в удобных джинсах на дискотеку или в какое-то интересное ночное заведение. И дальше, что еще можно сделать? В принципе, они отлично выглядят, это можно носить каждый день.
Угу.
А как можно выбрать кожаные изделия, вернее, из эко-кожи? Обращайте внимание на тактильное ощущение. То есть на ощупь они будут действительно очень приятные, очень приятные. То есть засовываете руку, гладите, у вас должны быть очень приятные ощущения. По цене я говорил, что это будет в два раза дешевле. А какой вы хотите эффект сделать, это все зависит, опять же, от вашего образа. Если вы хотите такой агрессивный, рокерский, брутальный эффект, то смотрите кожу, похожую там, на кожу быка, либо...
Тобто агресивність і брутальність сьогодні в моді, якщо ми говоримо про модні тренди.
В моде сейчас гранж, рок-н-ролл, да, и вы можете спокойно обращать внимание на такие вот косухи, как у меня, только из эко-кожи. И вот плетение и текстура на коже, как раз она будет такой грубоватой. Если вы хотите более деликатно выглядеть, но примерно у вас какой-то там рок-н-ролл в сердце, то можно взять абсолютно гладкую фактуру, без тиснения, да.
Угу. Це так само штучна шкіра.
Абсолютно верно, да, посмотрите.
Виглядає ефектно.
На ощупь тоже как кожа, выглядит как кожа.
Дуже ніжна, м'яка.
И вот, к примеру, у вас элегантный образ, мы добавляем к нему немножечко эко-кожи, либо кожаную куртку, и все, образ становится более интересный, яркий, насыщенный, и при этом очень все хорошо гармонирует.
Угу. Тобто я можу навіть іти так в офіс, це буде, в принципі, діловий стиль.
Ну, все так веди.
Конечно, деловой стиль, но видно, что у вас появился характер, да?
Так, зрозуміло. Тобто шкіра, еко-шкіра, вона додає і характеру, і такої трошки Дерзкості.
Дерзкости, сексуальности, совершенно верно, характера и вот какой-то игривости.
Угу. В нашій історії була інформація про те, що для того, аби цю дерзкость трошки пригасити, можна обрати колір спокійніший в екошкірі.
Здесь уже момент по цветотипам как раз идет. То есть просто так нельзя выбрать цвет, да, то есть самый простой выбор — это темно-коричневый и черный, а если вы хотите поэкспериментировать, то вам в помощь эта палетка с вашими цветами. То есть все, что в портретной зоне возле лица, можно экспериментировать разные цвета.
Угу.
И зеленый, и бордовый, и красный. Главное, чтобы это вам подходило и выглядели здоровой, свежей именно в этом цвете.
В общем, одни плюсы от эко-кожи. Зрители интересуются, есть ли барсетки из эко-кожи, так сказать, эко-барсетки.
Да, сейчас опять в моду, кстати, вошли барсетки, чемоданы, обувь из эко-кожи, юбки в пол, кстати, для девушек. Причем не просто вот с блузой, как вы надеваете, а можно со свитерами, потому что зима. И можно носить в любую погоду юбки.
То есть не только в экономике, но и в одежде мы немного как бы скучаем по 90-м, да, выходит, что так?
90-е вернулись, да, но не обязательно.
<laughs> В хорошем смысле этого слова, давайте так скажем.
Да, только в моде, абсолютно верно. И мы действительно экономим, не убиваем животных ради кожаных курток, а покупаем эко-кожу и экономим бюджет свой.
Спасибо большое.
Професійний стиліст, шопер Рост Дікой відповідав сьогодні на наші запитання. Ми питали про те, наскільки може бути ефектною, якісною і сьогодні корисною, практичною екошкіра. Ви зрозуміли, що вона такою може бути. Дуже вам дякуємо за це. Ми люди сучасні, обираємо сучасні матеріали. Дякуємо.
І зараз.